Всім гарного дня і міцного здоров'я. Не знаю, чи видно на сонці, як сніг іскрить. Бачите, як. Які тут гарні сніжиночки є. Не знаю, як вам передати. Ми йдемо додому. Ось так горнули, як бульдозери, стежку. Ну, але то таке. Сам перед я хочу всім подякувати за співчуття. Хто висловив співчуття, що Ігора мама померла. Я вам всім дуже дякую і ми вам обоє дякуємо. Ігор стеж кладку прогортає, щоб добре було дитині переходити, потім буде йти до школи. О. І всім велике-велике дякую. Дай Бог, щоб всі були живі, здорові і всіх було міцне здоров'я. О, бачите, річка замерзла, накладка заклеєна снігом. О, ось так. Ігор своїми черевиками прогортає, тут майже все замерзляне. <coughs> Дорога дуже тяжка. Ну, в нас на вулиці дорога прогорнена. У нас на вулиці дорогу прогорнули. Перший раз то так тільки трошки прогорнули, бо вже вночі було не видно. О, і було тяжко, то трохи прогорнули. А подзвонили, щоб, ну, до похорону можна було дойти людям до. О, так щось таке. А потім вже я подзвонила і нам прогорнули дорогу і до нас другий раз поправили. І я їм за це дуже вдячна, нашому ОТГ. Ось, і голові ОТГ, і трактористові, не знаю, як він зветься, але я йому дуже вдячна, дуже гарно дорогу прогорнули. Вона зараз я буду йти, покажу. Ось так, як вони могли, краще там вже не зробиш. Ось так. І ми дуже вдячні. У нас дорога також прогорнена. Ну, а тут буде, в мене Ігор як бульдозер горнув, а я буду за ним чалапкати, бачите як. Тут така красота, дивіться, які великі верби поваляні. Ви не думаєте, що це люди валили. Це дядьки бобри. Ось. Це дядьки бобри валили. Ось он його. Ось його здоровенна верба, її бобри згризли. Ой, бачите, лежить оце полукругом таке. І цю бобри згризли. Так що ось таке то. Не знаю, як вам показати, чи видно, чи ні. Бачите, як іскрить сніг. Такі гарні сніжинки, ну не знаю, телефон, напевно, не передасть. Дивіться, які ж вони гарні. Бачите? Така красота. Який горбок.
Як файно, бачите, сніг понадував. Зима прекрасна, я не маю ніц проти зими. Але ж, бачите, яка купа на критовині нагорнута. Ігор горне мені стежку, а я за ним чалапаю. Тут є трошки стежка, але все одно її трохи понадувало. Та й таке то. Ну, нині гарна погода, сонечко світить. Зараз прийду додому, випущу трохи кізок на двір, щоб походили. О, та й ото таке. Зараз я зближу, покажу. Ой, туди. Бачите, який гарний ліс сосновий. Ось так. А там у нас копанка замерзлена. О, о, Ігор так хутко йде, що я його догнати так не можу. Ох. Це дерево тут нарізане на купі. О. Ось така то красота у нас. О, тут річка також замерзлена. Просто вам зніму трошки природи, красоти. О. О. Які будяки гарні. Ну, не будяки, я не знаю, як воно зветься. Вже казали дівчата, я вже знову забулася. Нас кажуть, одні кажуть дурман, другі страхополох. А як воно зветься, не знаю. Правильно. А тут річка не замерзла, бачите, тече. Не замерзла. Фу, я вже впріла. Щось я затепло вдягнулася, напевно. О, ось так.
Зараз машина.
Ось так.
Карасі сховаються. Але ще будуть.
Бачите, які сніжиночки.
Подивись, там чапля.
О, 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 о.
Ні, це не чапля.
Чапля. Сіра чапля, Ігор. Так. Он полетіла, бачите. Котрогось дня бачила білу чаплю тут. А коли я була тут на долині, то я щось не пам'ятаю, що то я йшла, куди я йшла. А, воду святити. Ну, річка не замерзлена, а тут є рибки маленькі, моє деяку лови, моє яку водорось знизу дістає. О, Та й усе. Тут річечка не замерзла. Значить, так снігу скільки. О, ось так. Кругом все біло-біло. Красота. О, яка у нас погода. Фух. Ну, зараз поставлю паузу вам, а будемо на долині в себе на вулиці. Покажу, як на стежка прогорня. Дорога, верніше, не стежка. Стежку Ігор горне. Бачите, яка файна виходить. Ні, там хтось йшов впереді вже, трошки є слід пробитий. Але ми більшу горнемо. О, та й все. Ось таке то. Бачите, качечка полетіла, не знаю, чи замітили, чи ні. Качур. Це не качка, це качур. Зірвався. О-о-о-о-о-о. Полетів. О, бачите. Зірвався і полетів. Там вроді ще одно є. Бо хвиля йде дуже. Напевно, вона там в березі сидить. Десь під берег підплила. Ой. О, ще дві полетіло.
А то як люди допомагають.
О, а це люди, бачите, свині. В річку викидають бутилки. Це ж не качки пиво п'ють. А може качки ото пили тут? О, тих ще дві качки полетіло сюди. Не знаю, чи я їх зняла, чи видно було, чи ні. Ось тут були на воді собі. Сиділи.
Вода тихенько.
Водичка. Бачите, хвилі йдуть, що вони тут сиділи собі. Ой, тут кладка. Ой, тут кладка. <laughs>
Є.
О. Так, Ігор порозчищав. Можна йти тепер. О. Так, сюди буде легше. Вийдемо, бо тут не прогорнена дорога. А сюди вийдемо і буде легше йти дорогою. Ось так. Дорога прогорнена. І сюди, і сюди. Так що ось такі то справи. О.
Ну, а це наша дорога вулицю прогорнена. Тут тільки поверхнево, бо тут мало хто, щоб люди ходити могли. Ну, а тут, щоб машини могли проїжджати. Тут прогорнено дуже гарно. Ось так. Бачите як? Нас прогорнули дорожку. За що ми дуже вдячні. Так, щось таке то. О, тут же можна йти. Тут красота. Тра-та-та красота. О, зараз прийдемо додому. Такого не знаю, чи видно, чи ні, як сніг іскрить. Казкова зима, що так, то так. Що так, то так. Красота. О. Що казкова, то казкова. Бачите, гарно. Зараз прийду, що там коло воріт нас покаже, як файно повигортали. Те, що могли зробити, бо те, що не можуть, то не можуть. А те, що могли, то те гарно повідгортали. Щось таке то. Видно проти сонця. Покажу вам. Бачите, коники їдять. Гніденькі. Не знаю, як вони звуться. Ну, там вони собі їдять. На дворі гуляють, там в них загорода зроблена. І вони собі, вон, бачите, їдять. Ось так. Ну, а це ми вже вдома. Ой, бачите, як заїзд зробили нам сюди. Ось. Так, щось таке то. І ми хотіли, щоб сюди пробили нам, але тут нереально пробити, бо тут горбочок вищий. Бачите? І воно забор можна бабин завалити буде.
Був би завалив.
І через те ми остали.
Загорожу, забор, загорожу.
Загорожу, сітку.
Да.
О, так щось таке то. Ось тут. Бачите, гарно повигортав. Сюди все відгорнув цей сніг. Ось звідси сюди взад заїхав задом. І все майже попід ворота вигорнув. Ось таку нам красоту зробив. Я дуже їм за це вдячна. Так що ось таке. А вам скажу всім гарного дня. Ще раз всім дякую. А?
Там не сядь.
І міцного здоров'я всім.
Я до тут шукаю.
Хай у всіх все буде добре. Всім па-па.